Боксувати по-спартаківськи. У Мукачеві уже вшосте влаштували всеукраїнський чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» серед юнаків і юніорів.
Сюди з Києва приїхав Володимир Тібабішев, заступник голови, і ми тут організаційно один раз налагодили це проведення, тому що тут у Мукачеві зручно під'їхати, проживати, хороший зал, навіть є басейн. Федерація боксу нам допомагала, міська рада. І таким чином, запустивши один раз, ми побачили, що людям, учасникам це сподобалось.
Такі змагання відбуваються два рази в рік, але зараз у вересні це є основні змагання. Тому на основі цих змагань буде формуватися збірна, яка буде представляти збірну області, збірну України нарешті. А ми, в свою чергу, від влади робимо всіляко, допомагаємо для того, щоб ці змагання відбувалися якісно і професійно.
Важливими змагання вважають і у Федерації боксу України.
Ми, як представники Федерації боксу України, дуже зацікавлені в таких турнірах, які підготовлюють наших молодих спортсменів до чемпіонатів України. Саме на таких турнірах боксери-юнаки, а це 2010-2011 року вікової категорії спортсмени боксирують, вони здобувають великий досвід.
Не випадково 225 учасників з 11 областей прибули на турнір, навіть із прикордонних найпівнічніших міст України.
Займається дуже велика кількість у нас дітей, не дивлячись на те, що у нас місто невеличке, 12 тисяч населення, але у нас в залі займається боксом більше 100 дітей, навіть у цей складний час. Дуже велика кількість дітей переселенців, які переміщені з ще ближчих територій, сел, які знаходяться біля кордону.
Спортсмени заповзятливо змагалися, адже займаються боксом не з примусу.
Мене привів на бокс тато, каже, давай попробуємо, кідь подобається, будеш ходити. Мені це подобалося, і я почав ходити. І це мені дуже подобалося.
Після змагань були визначені призери в різних вікових категоріях. Були серед них і господарі закарпатці.